На засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану 3 червня почали звітувати про свою роботу старости сіл. Подаємо звіт старости Переселення Сніжани Шевченко у повному викладі.
На території села Переселення проживало станом на звітний період 1460 жителів, з них 214 дітей віком від 0 до 18 років. 6 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 8 дітей-інвалідів, 15 багатодітних сімей, у яких виховувалося 52 дітей, 4 сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, 11 дітей із сімей, які переселилися із зони бойових дій, 39 сімей учасників АТО та військовослужбовців, 21 учасник бойових дій. Працює на території села Переселення два соціальних робітника, які обслуговують одиноких людей похилого віку, 16 одиноких громадян обслуговуються ними та постійно перебувають під їхньою опікою. За зверненнями жителів села формується та передається до ЦНАП пакет документів на оформлення всіх видів допомог, компенсацій, пільг, призначення субсидій тощо. Під постійним контролем перебувають сім'ї вразливих категорій населення, які потребують особливої уваги. За сприяння міської ради, благодійних організацій неодноразово таким категоріям населення надавалися продуктові і гігієнічні набори. У Старостинському окрузі здійснюється погосподарський облік, видаються довідки різного характеру, готуються характеристики з місця проживання на запити, оформляються акти обстеження, проводяться реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видаються витяги, вчиняються нотаріальні дії, ведеться військовий облік, здійснюється оповіщення, ведуться картки первинного обліку, складаються списки юнаків для приписки до призивної дільниці, ведеться облік учасників бойових дій та військовослужбовців, мобілізованих на час особливого періоду. Надає свої послуги і поштове відділення, в якому був проведений косметичний ремонт. Працюють продуктові магазини, магазини змішаної групи товарів, кафе-бар «Гетьманський стан». Медичне обслуговування жителів села здійснює амбулаторія загальної практики. У медамбулаторії працює фельдшер, медична сестра, молодша медсестра. Приміщення амбулаторії в зимовий час опалюється газовим конвектором. При амбулаторії працює аптечний кіоск, де жителі можуть придбати ліки. Ну, ситуацію з ліками ми всі знаємо, але саме необхідне є. У 2023 році до приміщення сільської медамбулаторії проведено водопостачання, зроблено каналізацію, зроблено ремонт туалетної кімнати та проведено її облаштування, проведено воду до робочого кабінету медперсоналу, проведено косметичний ремонт кімнати.
там, де працюють медпрацівники. З метою збереження тепла встановлено двері на коридорі, які відділили від центрального входу. Відремонтовано дах після пошкодження буревієм, встановлені водостічні труби на фасаді. Дошкільну освіту діти села отримують у дитячому садочку «Журавенька». За списками 32 вихованці, ну, відвідує, ви самі знаєте, яка відвідуваність. Забезпечують навчально-виховний процес 6 працівників. Дошкільний заклад розташований у приміщенні переселенської гімназії. Заклад підключений до швидкісної мережі інтернет, опалення газове від котельні шкільної. За сприяння ПСП «Переселенське К» відремонтовано та оновлено ігрові споруди на дитячому майданчику біля садочка, проведено зварювальні роботи, відремонтовано дерев'яні конструкції, ретельно видалені багаторічні шари фарби на всіх ігрових елементах. Проведені ремонтні роботи з облаштування простого укриття в підвальному приміщенні для розміщення вихованців та працівників дошкільного закладу, окремо від школи. Підвал був дуже величезний, частинка була зроблена для школи, інша частина для садочка. На території населеного пункту працює переселенська гімназія, в якій навчається 73 учня. Забезпечує навчально-виховний процес 27 працівників, з них 18 педагогічних, опалюється газом від власної котельні, наявне альтернативне джерело живлення, бензиновий генератор, заклад підключений до швидкісної мережі інтернет. З одного боку, наше розташування поблизу Кагарлика це дуже сприяє нам у наданні всіх інших послуг, з іншого боку, значна частина дітей відвідує кагарлицькі заклади навчальні. Ну, маємо те, що маємо. Протягом 2023 року побудовано другий вихід з підвального приміщення, яке використовується як просте укриття. Проведено ремонт частини підвального приміщення, облаштовано два в'їзди на територію закладу шлагбаумами, придбано сучасні меблі для гімназії, видалено аварійні дерева біля котельні. На території села працює сільський будинок культури і бібліотека, які опалюються газовими конвекторами, заклади підключені до інтернету. Свої особливості під час війни були в роботі сільського будинку культури і бібліотеки, однак проводилися усі основні культурні і виховні заходи. Мабуть, будинок культури і його діяльність на сьогоднішній день є найболючішим питанням для нас, тому що працює тільки директор будинку культури, бібліотекар і прибиральниця. Художнього керівника немає, стан будинку культури також бажає кращого. Заходи масові ми, на жаль, у своєму приміщенні проводити не можемо, хоча будинок культури і бібліотекар долучаються до всіх заходів, які проводяться на території. За ініціативи і коштом Станіслава Аржевітіна замінено табличку на пам'ятнику Шевченка, яка впала і розбилася. Для залучення жителів до спорту встановлено вуличні тренажери. На території села впроваджено проект, впроваджувався «Активні паркові локації здорової України». Діти залучалися, працівник працював, була дуже гарна ініціатива.
В адмінприміщенні села Переселення проведено воду на другий поверх, облаштовано туалетні кімнати на обох поверхах, проведено ремонт коридорів і двох кімнат. Враховуючи реалії сьогодення, в адмінприміщенні облаштовано пункт обігріву на випадок екстрених умов, відсутність тепла і світла, наявні резервні джерела тепла і світла, бензиновий генератор і булер'ян. Левова частка роботи старости – це, звичайно, благоустрій населеного пункту. На території села є 8 дитячих ігрових майданчиків. За звітний рік відремонтовано 3 дитячих майданчики, на 6 завезено пісок у пісочниці. Усі вулиці села, навіть найвіддаленіші куточки, освітлені. Після довготривалої перерви під час війни було проведено значну частину заміни лампочок. Після буревіїв проводилися розчищення доріг села від повалених дерев. Проводилося розчищення сільського парку від чагарників і після буревіїв. Роботи проводилися методом народної толоки та за сприяння комунальних підприємств міської ради. Комунальне підприємство «Міськрембудсервіс» видалило аварійні дерева, які розпиляними були розвезені родинам наших захисників. Неодноразово після розчищення парку проводили дробіння гілок із залученням техніки адміністрації парку і міськрембудсервісу. Організовано вивезення прибордюрного змету з центральної вулиці та біля ставу. В належному стані утримуються території закладів соціальної сфери, пам'ятника воїнам, які загинули в роки війни, пам'ятного знака жертвам Голодомора, дитячі майданчики. Біля пам'ятника воїнам висаджено кущі ялівцю, які надав Євгеній Вітенко. Упорядковано усі кладовища перед проведенням поминальних днів, вивезено сміття, території кладовищ оброблялися гербіцидом. На кладовищі по вулиці Шевченка висаджено туї, які надав Віктор Ємець, та облаштовано алею, встановлено бордюри, заслано агроволокном біля місця поховання загиблого воїна. Із залученням техніки місцевих землекористувачів було проведено розрівнювання території кладовища по вулиці Українка. Усі кладовища протягом літа осені неодноразово обкошувалися тракторними косарками міськрембудсервісу. На кладовище по вулиці Центральній завезено землю для підсипання могил. На всі кладовища села завезено вуличні вбиральні. Прибрано узбіччя доріг і прибережні смуги ставків, ліквідовано стихійні сміттєзвалища. Проводиться щомісячний вивіз побутових відходів. Із залученням техніки ПСП «Переселенське К» та міськрембудсервіса проводилося розчищення доріг села від снігу. І на завершення хочу висловити слова вдячності тим, хто з перших днів вторгнення окупанта стали на захист нашої батьківщини. Тому що тільки завдяки їм ми змогли зробити стільки роботи. А зроблено, я вважаю, чимало. Безмежна подяка та шана нашим героям-захисникам.
Я щиро вдячна жителям старостату за те, що в роки війни вони не втратили своєї людяності, доброти, за те, що завжди підтримують наших захисників і вірять у нашу перемогу. Адже громада села з початку повномасштабного вторгнення об'єдналася навколо однієї мети – допомогти нашим захисникам здобути перемогу. Тому постійно проводиться збір речей, продуктів, коштів на тепловізори, на автомобілі, на всі необхідні речі. Не тільки захисникам, а ще і жителям прифронтових територій. У переселенській гімназії з перших днів плетуться маскувальні сітки, виготовляються окопні свічки, проводяться ярмарки. До цієї роботи долучаються учні і працівники гімназії, дошкільного закладу, будинку культури і бібліотеки, старостату, соціальні робітники і усі свідомі жителі. Хочу також подякувати керівництву і депутатам за те, що вони чують наші проблеми і допомагають нам їх вирішувати. Коли є співпраця, тоді є й результат. Я бажаю всім нам, щоб пережити ці складні часи. І переконана, що перемога обов'язково буде за нами, а поки продовжую працювати над покращенням життя нашого старостинського округу.
День журналістів України відзначатимуть у нашій державі 6 червня, а засоби масової інформації ще називають четвертою владою. Четвертою чи якою, а без вільної преси, електронних засобів масової інформації демократичного суспільства не побудувати, бо цензура – ознака не тільки бідності мислення можновладців, вона ще є й інструментом маніпуляції свідомості людей, а люди того часто і не помічають. Через те чи через інше держава вирішила, що традиційному радіо не бути, а телевізор будемо дивитися по-новому, у єдиному марафоні. А ми напередодні професійного свята завітали у редакцію місцевої газети «Вісник Кагарличини». Журналісти друкованого видання випускають і електронну версію «Кагарлик Сіті», і її багато хто читає не тільки в Кагарлику, а й за океаном. Стосовно журналістики як професії розмірковує наш колега, редактор газети «Вісник Кагарличини» Валентин Владіміров.
Журналістика в наш час набуває нових обрисів, і перед нею, особливо перед українською журналістикою, постають нові завдання. Одне з основних завдань, яке постало перед нами, хоч воно було ще й раніше, але просто воно так не відчувалося, але постало після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це боротьба з дезінформацією. З дезінформацією як частиною зброї цієї самої Росії, як частиною її гібридного впливу не тільки на нас, на українців, а і на весь світ, адже вони намагаються споплюжити нас в очах, підвищити себе, споплюжити нас в очах світової спільноти. Тому Інформування, інформування, ще раз інформування, і не тільки про місцеві новини, як це було раніше в основному, а зараз левова частка, особливо того, що ми робимо в онлайні, належить саме боротьбі з дезінформацією. Тому що, як не крути, але онлайн, наша частина онлайн-видання Кагарлик Сіті, її читають не тільки в Україні, а й за кордоном. І от наші земляки, які, можливо, давно вже виїхали, або які виїхали зразу під час вторгнення, і вони не знають докорінно, що тут робиться, вони можуть за допомогою саме читаючи от на відстані наші видання, можуть дізнатися про те, що тут відбувається, про загальну картину. Але разом з тим, хоч ми розвиваємо активно онлайн, друкований засіб масової інформації ми теж не збираємось полишати, дякуючи нашим читачам, тому що вони основна наша підтримка. Дякуючи нашим рекламодавцям, від цього теж нікуди не дінеться, тому що це теж наші гроші, наша копійка, які нам допомагають виживати в цей буремний час. Ми сподіваємося, що і надалі будемо працювати, і теж будемо інформувати із сторінок друкованого видання наших читачів. Хоча скажу так, що зараз основним викликом для засобів масової інформації, не лише для наших місцевих, там, для районок колишніх якось наша, є саме фінансування. Тому що всі ми розуміємо, що зараз основна маса коштів спрямовується на захист нашої батьківщини. Ми розуміємо, що стан з економікою теж не саме найкращий, і рекламодавці не йдуть так, як вони йшли раніше до нас. Тому ми саме сподіваємось на підтримку наших читачів, на підтримку небайдужих людей. І ми, в свою чергу, будемо їх підтримувати з свого боку своїми матеріалами, своїм спілкуванням з ними і виконанням своєї все-таки місії нашої спільної руху до перемоги, боротьби з нашим ворогом, який напав до нас з Росією, і саме в нашому напрямку. Тому що, ну, слово теж зброя, я думаю, всі це знають і всі це підтримують. Ще хочу, оскільки це все відбувається напередодні нашого професійного свята, Дня журналіста, хочу привітати своїх колег із Днем журналіста. Хай тримаються, хай тримають інформаційний фронт. Хочу привітати наших позаштатних кореспондентів, тому що вони в нас не зникли, навпаки, в нас прибавляється з деяких населених пунктів, з деяких сіл Кагарличчини з'явилися нові дописувачі, і це теж радує, тому що це знову ж показує те, що друкована преса, газета, вона потрібна.
Колоритним барвистим калейдоскопом дитячих талантів став звітний концерт Кагарлицької мистецької школи саме в День захисту дітей 1 червня в приміщенні будинку культури. У його фоє глядачі могли помилуватися виставкою картин, намальованих і написаних учнями педагогів мистецької школи Людмили Кашперенко, Юлії Волошин і Тетяни Токаренко. Любов до рідного краю, до його природи, патріотичні відчуття – так ми б окреслили ідеї юних художників, які вони намагалися втілити у своїх живописних творах. Звітний концерт розпочала і вела викладач школи Лейла Джабієва, як і зазвичай, натхненно, розкуто, емоційно. Концерт дійсно вражав розмаїттям мистецьких жанрів, а отже й талантів юних земляків. Ось ансамбль гітаристів Наталії Колесан. Веселі дзвіночки Наталії Кравченко співали про мирну Україну. Інтерес викликала і літературно-музична композиція родинного дуету Наталії та Максима Кравченків за творами Тараса Шевченка. Як завжди, філігранно відіграв п'єсу ансамбль баяністів «Гармонія» Миколи Громика. Виступали вокалісти і сольно, і дуетами, і ансамблями. Інструменталісти дарували залу натхненно виконані твори. І серед них не загубився чи не наймолодший з-поміж виконавців цієї категорії Мирослав Новік. Нова зміна підростає в духовому оркестрі Ігоря Ільченка. А що вже танці? Вони завжди особливо приваблюють публіку. І тут постановники Аліна Пасько і Наталія Кукош дають волю власній фантазії. Тут допомагають і яскраве різноманітне сценічне вбрання, і бажання учнів виступити гідно. Додамо, що більшість номерів закінчувалися на концерті без перебільшення оваціями публіки, нерідко лунало браво. Глядачу вже добре знайомий юний баяніст Максим Коломієць. Він почувається на сцені як вдома, грає віртуозно, ось як циганочку на концерті, і незмінно зриває шквал оплесків. А цю пісню заспівала Дарина Тарасенко.
Як клаптик землі, я до нього всім серденьком звик, розстилається серед полів, рідне місто моє Кагарлик, приїжджаю сюди знов і знов, до озерець, садів і ланів, тут зустріла я першу любов і пізнала свій перший біль. Час пролетить, змінить життя і нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс. Час пролетить.
Змінить життя і нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс.
Автором цієї досить відомої пісні є наш земляк Микола Матьора. Він завітав на концерт і в перерві сказав нам.
Я дуже радий, що сьогодні прозвучала моя пісня «Кагарлицький вальс». Вона написана вже давно, але вперше звучить на сцені. Звучала вона як позивні по місцевому радіо, і як гімн звучала в багатьох концертах, із багатьма виконавцями. Мої пісні співають Іво Бобул, Віктор Шпортько виконував, Павло Мрежук, Надія Шестак, гурт «Козацькі забави». А от я завжди говорив місцевим творцям: візьміть деякі речі в репертуар. І нарешті прозвучала пісня «Кагарлицький вальс», дуже пам'ятна пісня, автобіографічна, про моє рідне місто, про мою родину і про всіх кагарличан.
Учасників концерту і глядачів привітала заступник міського голови Любов Коваль, подякувала всім і, зокрема, батькам за підтримку. Директору школи Миколі Громику вручила сертифікат на 10 тисяч гривень для потреб закладу. Величний фінал, вокально-хореографічна композиція «Моя Україна – єдина родина» став заключним дзвінким акордом звітного концерту мистецької школи. На сцену вийшли всі учасники дійства – і педагоги, і учні.
Дуже хороший концерт, талановиті діти, талановиті викладачі, концертмейстери і дуже хороше сприйняття, дуже великий зал. І в цьому залі було багато людей, мені дуже приємно. Тому треба жити, творити і захищати наше майбутнє.
Микола Матьора зауважив, що педагоги школи – справжні патріоти, бо не залишили учнів і в скрутну для держави годину і продовжують нести дітям світло знань і любов до прекрасного, а це робота на майбутнє.